Всі повинні бути з військово-обліковими документами.
Так, я це розумію. Я тільки не розумію причину зупинки яка.
Так я вам роз'яснив.
Ні, ви роз'яснили якусь.
Це зараз в даний момент мобільний блокпост. Антитерористична операція перевіряється військово-облікові документи.
Хорошо, дивіться, ви мені сказали, я скористався пунктом 3 статті 35. Я вам його цитую. Якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Ну, несіть інформацію тоді, яка свідчить.
Ну, це службова інформація, я не можу вам надати цю інформацію.
Якщо є інформація, тобто в нього вже все, антитерористична операція пройшла, блокпост в нього також все пройшло, нема вже в нього блокпоста. Інформація, якщо є інформація, дуже цікаво. Так якщо є інформація, будь ласка, давайте відкриємо статтю, яку, все вірно, друзі, 5 Закону України про інформацію. Ось там в нас все і визначено.
Почекайте.
Я затриманий?
Що?
Я затриманий? Ви мене затримуєте?
Ви то знаєте, шаблонних цих навчились, ото відео не подивились, і то я затриманий, причина зупинки, я затриманий, причина зупинки, це не зупинка, це...
Дивіться.
Я сказав, почекайте.
Так дивіться, я вам дозволяю, воно не закрите.
Відкрите, я не маю права без вас.
А у мене нема бажання виходити.
Ну, згідно статті 34 ви повинні це зробити.
Да, ви можете притягнути мене згідно статті 34 за те, що я не маю бажання виходити і відкривати вам багажник. При цьому я дозволяю вам це зробити самому.
Ну, ось, дивіться, шановне, ви такі оце, ви ж дивіться, ви ж потім, щоб не ображалися, гарного.
Який?
Таким чином, коли ми бачимо, що працівник поліції діє ось так, діє незаконно, починає розповідати про якісь підстави зупинки, яких не існує, водій робить вірно. Він одразу бере і відкриває чинне законодавство. До речі, якщо вам потрібна корисна література, а також алгоритм дій водія під час зупинки поліції, переходьте в наш AD shop, в описі під цим відео є посилання, та придбайте для себе нову корисну літературу. Ми відкриваємо одразу підстави зупинки, дивимось про ці підстави. О, бачимо, що нема. По-перше, вірно каже водій про те, що іде превенція, оскільки 35 стаття у нас превенція, і поліцейський зобов'язаний роз'яснити відповідні нормативно-правові акти, на підставі яких він здійснює зупинку або застосовує таку превенцію у вигляді зупинки транспортного засобу. Оскільки він почав потім казати про те, що іде перевірка військово-облікових документів. До чого це, якщо цього взагалі нема в 35-й підстав зупинки транспортного засобу? Тут водій чітко зазначає про те, що давайте по порядку. Ми ще дойдемо до перевірки документів, оскільки 32-га передбачає перевірку документів, саме перевірку. І це вже інший вид превенції, передбачений законом України про національну поліцію.